Вітаю вас, друзі! Учора російські загарбники здійснили чергову ракетну атаку проти нас із вами. Цього разу російські вбивці навіть записували відео, як вони скидали ракети.
С добрым утром, Зеленский!
Они там такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
Потім ці ракети полетіли у цивільну інфраструктуру, і росіяни та їхні пособники дуже задоволені тим, як їхня недоармія воює проти мирних людей.
Сейчас уже по всей Украине констатируется отключение света.
Опять же, появились перебои с электроснабжением, работой железнодорожного транспорта.
І от вони люблять розповідати, що вони б'ють по цивільній інфраструктурі, щоби завадити Україні тримати оборону, але якось їм це не дуже допомагає.
Что у нас происходит? Это что происходит? Что это такое?
Что-то творится нехорошее.
Ну, понятно всем, что что-то идет не так, да, под Угледаром.
Маємо дуже хороші новини із фронту. Російські загарбники зазнали розгрому поблизу Вугледара.
Причина под Угледаром — поражение.
Под Угледаром погубили огромную колонну наших ребят. Погибли хорошие парни.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище.
Лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. І це, друзі, якось нечесно. Підпишіться просто зараз обов'язково. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск побачили якомога більше людей. І будемо із вами сьогодні говорити про цю прекрасну історію. Кілька днів тому Пушилін, зрадник України, казав, що російська армія от-от освободить Вугледар.
Подразделение продолжает развивать освобождение непосредственно самого Угледара.
З-під Вугледара записували відео також і російські окупанти.
Да, здесь люди все разные, но дело мы одно дело.
Роблять вони і справді одну й ту саму справу – масово дохнуть. Російські загарбники днями спробували атакувати наші позиції і висунулись колоною. Про те, як вони починають свою наступальну операцію, російські загарбники знімали також і тіктоки. І власне, як у пісні співалося, так і сталося. Вони прийшли і погиблі.
Потери, к сожалению, для нас очень большие.
Пылают танки, там колонна зашла и попала под раздачу.
На кадрах, які ви зараз можете бачити на своєму екрані, є російська знищена техніка, якраз тоді, коли російські загарбники намагалися наступати. Загалом втрати у техніці у росіян оцінюються у понад 30 одиниць. І самі окупанти, і їхні пропагандисти це підтверджують.
Ну и на этом фоне трагическая новость для нас — это угледарское направление, где накануне была растрепана колонна тихоокеанских морпехов. По данным визуального контроля было уничтожено либо серьезно повреждено более 30 единиц бронетехники.
Також подохли за різними оцінками від кількох десятків до кількох сотень російських загарбників на цьому напрямку, а ще Мобілізовані російські морські піхотинці зі 155-ї бригади потрапили у полон.
Я Кучудешев Кирилл Николаевич.
Кучаев Иван Павлович. Я Семенцов Николай Андреевич.
Золотов Денис Андреевич.
Призван в 155-ю бригаду морской пехоты. Любушкин Владимир Алексеевич.
Харов Антон Владимирович.
Я Ахмедов Селим Таджидинович.
Я Семенов Иван Анатольевич. 30 мая 1985 года рождения. В декабре 22 года призван в 155-ю бригаду, город Владивосток.
Цікаво тільки, як таке взагалі могло трапитися, адже російські окупанти записували відео і казали, що вони дуже успішно наступають.
Продвигаемся успешно, пусть и не торопясь, за счет того, что командование бережет людей.
Ту саму пісню співали і на російському федеральному телебаченні.
Боевые действия в районах Угледара и Артемовска успешно развиваются.
І навіть цілий міністр війни так званої Росії Шойгу казав, що наступ іде і він успішний.
В настоящее время успешно развиваются боевые действия в районах Угледара и Артемовска.
А потім якось так відбувається, що заяви російських пропагандистів, російських окупантів і навіть міністра війни Росії спростовують інші російські пропагандисти.
Мы видим последствия неудачной атаки наших войск на угледарском направлении.
Глядачі російського телебачення надзвичайно обурені. Вони істерично пишуть у чат до Соловйова та пропонують розстрілювати командування.
А нет, Александр пишет: Сергей, вы же видели разгром нашей колонны бронетехники под Угледаром? Не считаете, что пора командующих расстреливать? Я внимательно читаю то, что вы пишете. Расстраиваюсь.
І ще один російський окупант також закликає розстріляти командування, а ще каже, що треба російським загарбникам повертатись назад до себе на Росію і там всередині наводити порядок.
Но я скажу так, братцы, ну, пока мы здесь в стране порядок не наведем, пока мы не вернемся туда и не скажем им свое слово, ничего не будет, никакого порядка.
Гражданский конфликт, по сути, гражданская война.
Але ось отаким, як він, окупантам, які ниють, одразу усе пояснить російський пропагандист Карнаухов.
Хочется сказать, девчата, возьмите уже опеку над стонущими, вечно плачущими мужиками в тылу, которые только и делают, что стонут в комментариях, вместо того, чтобы быть на передовой.
У окупантів, як завжди, при подібних ситуаціях почався розбір польотів. Вони почали з'ясовувати, як же так сталося, що та хто у цьому винен. І, здається, причина таки знайшлася.
У нас нет офицеров высшего руководства, очень мало кто может прорвать фронт.
Із офіцерами у росіян і справді є серйозні проблеми. До прикладу, на цьому ж таки вугледарському напрямку наші захисники нещодавно знищили цілого командира 14-ї окремої бригади спеціального призначення збройних сил так званої Росії, полковника Сергія Полякова. Але насправді у всьому винні мобілізовані.
Такой момент, как большое количество мобилизованных, иногда, особенно если они все согнаны в одну какую-то часть, Это создает кое-какие проблемы.
Мобілізованим росіянам обіцяли, що вони будуть сидіти на другій, на третій лінії у обороні, а коли їх відправляють помирати, то вони чомусь не хочуть. Ти диви, які погані.
Если это мобилизованные, которым еще к тому же наобещали сидеть на второй, третьей линии, то они просто говорят: мы никуда не пойдем. Да?
Історія така, як під Вугледаром, у російських загарбників трапляється далеко не вперше.
Це ж було вже.
Росіяни каталися великими колонами на Київщині, на Сумщині, на Чернігівщині і так само масово дохли. Потім вони ще у травні, коли намагалися форсувати Сіверський Донець поблизу Білогорівки, теж чомусь померли.
Где из-за глупости, я подчеркиваю, из-за глупости российского командования была сожжена как минимум одна батальонная тактическая группа. Возможно, две.
Та і з Вугледаром така історія у російських загарбників трапляється теж не вперше. Я нагадаю, що ця сама 155-та бригада морської піхоти зазнала величезних втрат поблизу Вугледара іще у листопаді місяці.
Я в курсе ситуации под Павловкой. Да, там, ну, потери бригады в Павловке, они такие же, как... Они больше, чем за две войны в Чечне.
Те, що намагалися зробити росіяни днями поблизу Вугледара, це, можна сказати, така невелика репетиція перед великою наступальною операцією російських загарбників, яку ми очікуємо вже досить скоро. Але навіть самі російські окупанти не дуже оптимістичні щодо їхньої великої наступальної операції.
Ну, в феврале однозначно. Никто никаких работ над ошибками не предпринял. Будет какой-то опять
Черные мешки.
Кожного разу, коли ви, друзі, бачите хороші новини із фронту, ви маєте пам'ятати, що ми платимо за ці новини дуже високу ціну, що за кожен метр нашої землі наші захисники б'ються як титани, і вони, на жаль, також несуть втрати. Тому ми із вами маємо їм допомагати і допомагати регулярно. До 72-ї бригади, яка якраз воює на вугледарському напрямку, вже поїхали нові коптери від вас. А ще у Бахмут до 93-ї бригади теж приїхали необхідні пташки.
Дякуємо велике Сергію STERNENKO за надану допомогу Мавіках третіх та люди, які допомагають нам також. Ми знаходимося зараз в місті Бахмут, тримаємо оборону.
Які дуже вчасно нам надійшли. Тому хочу висловити велику вдячність від особового складу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Заради збереження життів наших воїнів, а також заради нашої з вами свободи, сьогодні має допомагати українській армії увесь український народ. І я вам про це нагадую: підтримуйте Збройні Сили України, тому що тільки об'єднавшись, українська нація і українське військо зможуть здобути перемогу. І я переконаний, що ми із вами цю перемогу важкою ціною, але здобудемо.